Пенні Пріцкер – спеціальна представниця Сполучених Штатів з питань економічного відновлення України. Вона колишня міністерка торгівлі США, яка має особливий зв'язок з Україною, адже походить із однієї з найбільш впливових і заможних емігрантських родин з українським корінням. Нині вона працює з українським урядом і залучає іноземних інвесторів, аби прискорити економічне відновлення України. Наше інтерв'ю з пані Пріцкер на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі про її роботу, допомогу від США і перспективи для України після завершення війни.
Ms. Pritzker, thanks a lot for your attention, for your possibility to talk to you today.
Пані Пріцкер, дякую за можливість поспілкуватися. Я би хотіла розпочати нашу розмову із вашого нещодавнього візиту до Києва і попросити вас підсумувати свої найяскравіші враження від нього.
And first of all, I'd like to start our conversation with your recent visit to Kiev and maybe just sum up some of your most important impressions, because it was the second visit and the first one, maybe when we can objectively and very factually talk about the American-Ukraine cooperation on this level of the economical restoration of Ukraine's affected by war economy.
Це був ваш другий візит на посаді, ймовірно, перший, коли ми вже предметно можемо говорити про українсько-американську співпрацю у галузі відбудови української економіки, яка постраждала від війни. Які ви могли би відзначити тут найбільші досягнення і, можливо, відставання?
So generally, what were your impressions on the biggest achievements and maybe something is lagging back?
Well, first of all, thank you for having me. And I would say, today, my impression was, first of all, it's a tough time for Ukraine.
Перш за все, дякую за запрошення. Я б сказала так: для України зараз непростий час.
Obviously, you've got a rise in missiles from Russian missiles attacking Ukraine.
Очевидно, зросла кількість російських ракет, які атакують Україну. У вас не вистачає боєприпасів. Є занепокоєння щодо того, чи буде підтримка з боку США та ЄС.
You've got a shortage of munitions. There's concern about whether there'll be support from the U.S.
Отже, я відчула тривогу. І частково моє послання мало мати на меті заспокоїти.
and the EU. So the anxiety is something that I felt, except part of my message was to say,
Я думаю, що підтримка залишиться. Дійсно, сьогодні вранці я почула від президентки Єврокомісії, що підтримка з боку ЄС гарантована.
to be reassuring. I think support, and in fact, I heard this morning from the president of the EU that support from the EU is imminent.
Також я знаю, що в нашому уряді, уряді США, є двопартійна підтримка України. І наш президент, і наш Конгрес. Тут, у Давосі, є члени обох палат нашого Конгресу, обох партій, і вони запевнили мене, що вони збираються схвалити цей додатковий пакет.
I know that our government has bipartisan support for Ukraine, and that our president, and our Congress, there are members from both houses of our Congress here present in Davos, and they reassured me that they're going to get this supplemental package done.
Тому, за моїми відчуттями, допомога вже на підході. Це питання, яке потребує негайного вирішення. Це має відбуватися вчасно. Моє враження від України та того, що там відбувається: Україна перемагає обставини.
So I feel like aid is on the way. It's urgent.
Ваша економіка зросла на понад 5% ВВП.
It needs to happen in a timely fashion.
У вас на 17% зросли інвестиції.
But my impression of Ukraine and what's happening there is Ukraine is beating the odds.
Державні доходи зросли на 10%, 4 мільярда 400 мільйонів доларів.
Your economy is doing, over 5% GDP growth.
Чорноморські шляхи зараз функціонують. Ми можемо поговорити про це більше.
You have 17% growth in investments.
Тому є багато хороших новин. Наприкінці року ви ухвалили дуже значний пакет реформ.
You have your state revenue is up 10%, $4.4 billion.
Під час мого візиту ми зустрілися з усіма партіями в Раді, і вони сказали нам, що в 2024 році вони планують підтримати необхідні закони, щоб продовжити зусилля з реформування країни, і що вони дуже зосереджені на вступі до ЄС.
The Black Sea routes now are functioning. We could talk more about that. And so there's a lot of good news that is happening. And you passed a very significant package of reforms towards the end of the year. And during my visit, we met with all of the parties in the Rada, and they told us that they're committed in 2024.
Тож ситуація неоднозначна, але є позитивні тенденції.
Of course, I'd like to clarify a little bit on the U.S.
Я б ще хотіла уточнити про допомогу від США, яка наразі, на жаль, застрягла у Конгресі.
support that is now stuck in Congress, unfortunately, and you mentioned that hopefully the situation will change and it will be solved in the next days, but still we all in the next month.
І ви зазначили, що ситуація може змінитися вже найближчими днями або тижнями. Ми дуже на це сподіваємося. Але чи не вважаєте ви, що затримка цієї допомоги може завдати безповоротної шкоди для економіки України та для ситуації на полі бою?
But still, don't you feel that these delays in the support can cause some irreversible damage to Ukraine's economy, for example, and on the battlefield, which can be also felt because we're waiting for the help from the EU and from the US as well.
І це так гостро відчувається ще й тому, що допомогу для України затримує і Євросоюз. Тож, чи не є це небезпечним?
So isn't it too dangerous?
The urgency is absolutely clear, and that is the message that not only your president and your government has delivered, but certainly I've delivered to Congress, both houses of the Congress, and both parties were represented here in Davos.
Терміновість абсолютно зрозуміла, і це послання, яке звучить не лише від ваших президента та уряду. Я теж говорила про це обом палатам Конгресу США. Тут, у Давосі, присутні представники обох палат і обох партій.
I've made the case, I've actually made the case for not only the military support, but also for economic support, and that the success of what's happened on the Black Sea, as I explained to the members of Congress, is a perfect example.
Я наводила аргументи не лише задля військової підтримки, але й задля економічної. Зокрема, успіх, який ми бачимо в Чорному морі, є чудовим прикладом. Невеликі інвестиції, які приносять велику віддачу з точки зору кількості зерна, яке ви зараз транспортуєте чорноморським шляхом, кількості суден.
Small investments that reap large returns in terms of the amount of grain that you are now shipping out down the Black Sea route, and the number of ships is, I think, close to 600 ships, about 16 million tons of grain since August,
Близько 6 сотень суден, близько 16 мільйонів тонн зерна з серпня. У грудні було відвантажено більше зерна, ніж тоді, коли була розпочата Чорноморська зернова ініціатива.
За увесь час після повномасштабного вторгнення.
initiative was active. So when you tell these stories to members of Congress, they realize that they're investing in a place that has possibility and potential.
Тож, коли ви розповідаєте такі історії членам Конгресу, вони розуміють, що інвестують у місце, яке має можливості та потенціал.
And then you explain not just what's happening on the battlefield, the innovation, the ingenuity, and frankly, the bravery of the brave Ukrainian soldiers, as well as, frankly, it's very clear to members of Congress and that what Ukraine is fighting for is not just Ukraine's security, but they're fighting for European security, American security, democratic security.
Ви пояснюєте не лише те, що відбувається на полі бою, розповідаєте про новаторство, винахідливість і хоробрість українських солдатів. Члени Конгресу розуміють, що Україна бореться не лише за власну безпеку. Вона бореться за європейську безпеку, американську, за безпеку демократії. І тому ці аргументи є переконливими. Ми просто маємо пройти необхідні демократичні процедури. Демократичні процеси, парламентські процеси можуть бути подекуди безладними.
And so these arguments are persuasive. We just have to work through our democratic process.
Але мова про невідкладні питання, і люди добре усвідомлюють виклики.
Democratic processes, parliamentary processes can be messy.
You mentioned all of these arguments. Do they also work for example, the American private sector that you mentioned, for example, during Kyiv and yesterday on the panel you mentioned that you encourage American private sector to work with Ukraine, to help Ukraine's economy, etc.
Усі ці аргументи, про які ви згадали, чи вони працюють і для американського приватного сектору? Ви згадували про це і під час візиту до Києва, і на своїй панелі на форумі, що ви заохочуєте американські компанії працювати в Україні, допомагати Україні. Але водночас є ж беззаперечні екзистенційні ризики для інвестицій і загалом роботи в Україні нині, коли на голови летять російські ракети.
But at the same time, I understand that there are existential risks for working now in Ukraine, to investments today in Ukraine when the Russian missiles are flying over our sky.
Як це відчувають американські бізнеси? Який фідбек від них ви отримуєте?
In general, is it too dangerous for them? How do you feel? What's the feedback you hear from them?
Well, first of all, what I explained to them is the focus that we have on increasing and improving security and air defense in Ukraine.
Я пояснила їм, по-перше, що ми зосереджені на посиленні безпеки, покращенні протиповітряної оборони України. По-друге, які інструменти можна застосувати, щоб зменшити ризик.
The second is, what are the tools that can be applied to help reduce the risk?
Одним із них було б страхування. Зараз є дедалі більше можливостей у цьому питанні.
One would be insurance, and there are more and more insurance products being offered.
Це дуже допомагає.
Але глобально я заохочую приватний сектор побачити на власні очі, що відбувається в Україні.
which is helpful. But fundamentally, I'm also encouraging the private sector. You need to go and see what's happening on the ground.
Ви самі повинні побачити рівень талантів там, побачити людей, їхню стійкість, інноваційність, відданість справі, їхню трудову етику.
You need to see for yourself the caliber of the talent that's available, the human beings, their resilience, their innovation, their commitment, their work ethic.
Потрібно усвідомлювати, які природні ресурси є в Україні, як працювати та співпрацювати з українцями, які в Україні є галузі, де є чудові можливості, чи то сільське господарство, чи то технології, чи оборонна промисловість, чи то енергетика, метали, мінерали, гірничодобувна промисловість тощо.
You need to understand the natural resources that are available in Ukraine and how to work and partner with Ukrainians. Industries where there's possibility and great opportunity, whether it's in ag, whether it's in technology, whether it's in the defense industry, whether it's in energy, metals, minerals, mining, et cetera, and other sectors.
У цих різних секторах є велика потреба в партнерстві з українського боку, а також попит з боку інших західних партнерів на ці таланти, на ці можливості, інтерес до таких партнерств.
And so there's great need in these different sectors for partnering.
But in this
Ultimately,
Однак у цьому випадку ми ж говоримо про плани на ідеальне майбутнє, у майбутньому часі, адже частина цих територій, про які ми згадуємо, перебуває під окупацією.
case, I'm sorry, we are talking about some future symbol maybe because part of these territories are occupied, we are talking about, for example, currently.
yes, yes, but
Так. Коли ви думаєте про те, як прискорити відбудову, цей процес треба розпочинати зараз.
if you think about how you accelerate reconstruction, and reconstruction needs to start now.
Уряди мають відіграти в цьому свою певну роль.
The way to do that is the governments have to have certain roles to play, and the private sector have roles to play, and it takes the private sector a while.
Те саме стосується приватного сектору. У випадку останнього це займає певний час. Частиною цього процесу є програма реформ.
So part of this is help, for example, the reform agenda.
Це є абсолютно необхідним для того, щоб приватний сектор був зацікавлений в інвестиціях.
The reform agenda is absolutely essential for the private sector to be interested in investing.
Ваш уряд каже: ми провели реформи, але у нас ще багато роботи.
Your government says we've made reforms, but we have much more work to do.
Тримайте приватний сектор у курсі того, що відбувається, вже зараз.
And so making the private sector aware of what's happening, having the private sector develop the relationships now, not waiting until there's peace, but now, and having your government hear what the private sector needs for investment, all will expedite investment.
Розвивайте відносини вже зараз. Не чекайте, поки настане мир. І нехай ваш уряд чує, що потрібно приватному сектору для інвестицій. Усе це прискорить ці інвестиції. Ваш технологічний сектор сьогодні зростає. Є інвестиції в сільське господарство.
In the tech sector, your tech sector is growing today.
Чи це панацея? Чи події відбуватимуться дуже швидко?
And so there is agriculture investment being made today.
У деяких секторах можливо, але в інших на це потрібен час. Однак зусилля потрібно докласти вже зараз.
So is it a panacea?
Зараз є інтерес.
Are things going to happen very, very fast?
І, звісно, ваш уряд, усі розуміють, що чим більше буде безпеки або коли настане мир, це полегшить справу, але це не означає, що сьогодні це неможливо.
In some sectors, maybe, but in others, it will take time. But the effort has to be now. The interest is being shown now.
Hopefully, one of the very important part of your work that you mentioned yesterday here in the panel in the Ukrainian House is the confiscation of the Russian assets and deciding with the partners what to do with them.
Хочеться вірити. Один із важливих аспектів вашої роботи – це і лобіювання конфіскації російських активів і ухвалення рішень із партнерами, що з ними робити.
Actually, we understand that, and you mentioned that it needs a very complex ground for that, legal ground.
Насправді ми розуміємо, і ви згадували, що це потребує вкрай складного юридичного підґрунтя. Які найбільші виклики у цьому є, щоб об'єднати партнерів довкола цієї ідеї і не дозволити, щоб Росія якось спромоглася обійти ці обмеження?
What is the most challenging in this issue to unite the partners among this idea and also to make it possible for Russia to somehow bypass all of these things? So what is the...
Look, I think what's good is the first step has been taken, which is the G7 has agreed that Russia must pay, and the G7 has instructed its ministers to go and figure out the mechanisms that are necessary.
Я думаю, добре, що перший крок зроблено. Велика Сімка погодилася, що Росія повинна заплатити. Велика Сімка також доручила своїм міністрам знайти необхідні механізми, що юридично треба здійснити, які закони потрібно ухвалити, як управляти цим процесом, як будуть розглядатися претензії, якими будуть пріоритети для таких інвестицій.
Legally, what has to happen, what laws need to be passed, how might this be managed, how claims would be processed, how what investment
Отже, робота починається. Це складно. Дещо з цього відбувається швидше, деякі ж зусилля потребуватимуть більше часу.
priorities can be fulfilled. So the work is beginning. It is complicated, as I explained yesterday.
Не варто сподіватися на те, що це станеться дуже швидко. Але треба вже приступати до роботи, щоб отримати результат.
There are some efforts I think that could happen more quickly.
Хороша новина полягає в тому, що робота триває.
Others I think that will take longer. And my point was just not for folks to think that this is something that can happen really fast.
If you're talking about some future plans and the future development and restoration of Ukraine's economy, then very important issue is also the human asset, the human brains and hands who will be rebuilding Ukraine and Ukraine's economy.
Якщо ми говоримо про плани на майбутнє, повоєнний розвиток і відновлення економіки України, вкрай важливим аспектом є людський ресурс, людські мізки та руки, які будуть відбудовувати Україну та її економіку. Дехто з українських економістів і демографів каже, що виникне проблема нової хвилі відтоку людей з України.
Generally, many of Ukrainian economists and demographers do say that there is also the problem that many people maybe will leave the country again.
Наприклад, чоловіки будуть виїздити, щоб воз'єднатися зі своїми родинами.
That will be, for example, the men who will join their families abroad.
Як ви гадаєте, чи буде це суттєвою проблемою для України?
So generally, do you think that it may be a huge problem for Ukraine?
Well, I think it's a problem and an opportunity. I think the problem is how are there enough jobs?
Я думаю, що це і проблема, і можливість.
Are there enough opportunities in Ukraine so that people want to stay, and do they see it as a place where there's a future and a bright future?
Проблема в тому, чи достатньо роботи, чи достатньо можливостей в Україні, щоб люди хотіли залишитися. І чи бачать вони цю країну як місце, де є світле майбутнє?
And that's up to your government.
Це залежить від вашого уряду. На тих зустрічах, на яких я була присутня сьогодні, і на зустрічах урядового рівня, і на зустрічах із приватним сектором, президент Зеленський говорив про народ, про народ України.
But I will tell you that President Zelensky, in the meetings that I was in today, both the private government meetings and large meetings with the private sector, talked about the people of Ukraine.
Є розуміння надзвичайного таланту, який є в Україні.
And basically, there's a good understanding of the extraordinary talent that exists in Ukraine.
У світі бракує таких талантів, і є бажання знайти шляхи партнерства з Україною і таким чином дати надію сім'ям і людям, які воюють, коли вони повернуться, що вони матимуть можливості для процвітання.
There's a shortage of talent in the world, and there's a desire to find ways to partner with Ukraine, and so to offer hope to the families and to the people who are fighting when they come back that they have a possibility for great prosperity.
Йдеться не лише про процвітання компаній, мова про краще життя для всіх українців. І я думаю, що це можливо.
This is not just about company prosperity.
Maybe just to sum up the last question I would like to ask you is about you mentioned the reforms that Ukraine is very much pursuing and that are happening, for example, in the terms of the EU accession and etc.
Наостанок я би хотіла запитати у вас про реформи, які ви згадували, які впроваджує Україна і які відбуваються, наприклад, у межах процесу європейської інтеграції України. Які тут головні проблеми і виклики, на які ви звертаєте увагу у розмовах з українською владою і міжнародними партнерами, і які, ймовірно, турбують вас?
What are maybe the problems or maybe some issues that you raise with the Ukraine and maybe also with international partners that are still a little bit worrying for you?
Well, first of all, there needs to constantly be a continued investment in your anti-corruption bureaus.
По-перше, потрібно постійно інвестувати в боротьбу з корупцією. Це має тривати.
That
Друге – це, наприклад, питання митниці.
needs to be ongoing. The second are issues around customs, for example.
Має бути більше цифровізації в цій сфері, щоб було менше можливостей для корупції, щоб митниця була сучасною.
There needs to be a reinstatement of a more e-driven customs, so there's less opportunity for corruption and one that's modern.
Рахунковій палаті потрібне надійне керівництво. Бюро економічної безпеки має бути укомплектовано таким чином, щоб воно також було надійним.
The Accounting Council needs the kind of leadership that is reliable. The Bureau of Economic Security needs to be staffed in a way that is also reliable.
Потрібно боротися з сірим ринком. Ви втрачаєте доходи в бюджет через сірий ринок, і це бентежить американський бізнес, в цілому іноземний бізнес, у плані партнерства, якщо вони й далі бачитимуть, що сірий ринок існує.
The gray market needs to be addressed. You're losing revenue by virtue of the gray market into the state coffers, and it's It's a discouraging to American businesses and to foreign businesses in terms of partnering if they believe a gray market is going to continue to exist.
Отже, це все, над чим ми вже працюємо з вашим урядом. І, як каже ваш президент, робота ще триває, але є також налаштування здійснити ці зміни.
So these are all things that we're working with your government on, and
Я вважаю можливість вступу до ЄС надзвичайно важливою. І уряд, і люди повинні контролювати одне одного для досягнення необхідних для цього стандартів.
as your president says, it's a work in progress, but there's also a commitment to making change. And I think the possibility of EU accession,
Don't you feel that the discouragement also can be caused by general the continuous of the war, that we understand it's a long process already, it's pretty much understandable that it will last long?
Чи ви не бачите, що певне розчарування може бути спричинене і тим, що війна триває довго, і зараз уже є доволі явне розуміння, що вона триватиме довго?
Americans are not tired because Americans understand what's at stake here.
Американці не втомилися, тому що американці розуміють, що тут на кону.
It's not just Ukrainian security, it's not just European security, it's American security, and it's global democratic security.
Це не тільки українська безпека, не лише європейська безпека, це також безпека Америки, безпека глобальної демократії.
And so we can't afford to be tired.
Тому ми не можемо дозволити собі бути втомленими.
We have to, and there's an empathy with that the Ukrainian soldiers are on the front line of that fight.
Є співчуття українським солдатам, які знаходяться на передовій цієї боротьби. Отже, ми маємо обов'язок, і я вважаю, що важливо залишатися об'єднаними.
So we're committed. And I think it's important that we stay unified.
That's good to hear, of course.
Так, важливо це чути.
Thank you so much.
Дякую вам дуже.
Thank you. Thank you.
Дякую вам.